Сьогодні вже брати сказали, що сьогоднішня подія, яку ми по-особливому якось відзначаємо, акцентуємо на ній свою увагу, не тільки ми акцентуємо свою увагу, але Святе Письмо дуже часто говорить про цю подію. Ну, взагалі, коли ми говоримо про важливість будь-чого, у нас якби є маркером цього, що, друзі, якщо щось важливе, про нього часто згадується. Наприклад, піднесення нашого, вознесіння нашого Господа Ісуса Христа на небо дуже часто згадується в Новому Завіті, дуже часто. Зокрема, Новий Завіт говорить про те, що коли Ісус Христос вознісся на небо, виконався сто дев'ятий псалом, перший вірш. Сказав Господь Господу моєму, сиди праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів за підніжка твоїх ніг. Тобто, ще в Старому Завіті Господь пророкував про те, що Господь має посісти праворуч Бога Яхве і що вороги будуть покладені до його ніг. Так от, друзі, чим цікаво, що коли Новий Завіт говорить про вознесіння нашого Господа Ісуса Христа, саме йде посилання на сто дев'ятий псалом, перший вірш. Ну, те, що Христос посів праворуч Бога. Коли Він вознісся на небо, Він посів праворуч Бога. Ви знаєте, тільки в посланні до євреїв ця поді-, ну, ця істина згадується п'ять разів. Лише в посланні до євреїв. Це згадується в посланні до римлян, це згадується у євангелістів. Тобто ми можемо сказати, що вознесіння нашого Господа на небо, Новий Завіт чомусь дуже часто про це говорить. Я хотів би зараз прочитати, друзі, три тексти і зробити таке, знаєте, порівняння або такий синопсис цих трьох текстів. Ми зараз прочитаємо ці тексти, три, три цитати з Нового Завіту, і співставимо ці цитати. І, мабуть, коли ми співставимо ці цитати, можливо, нам щось стане зрозуміло, зрозуміліше. І потім ми зробимо практичний висновок, який говорить про наше сьогодення, як нам сьогодні жити згідно цієї істини. Я прочитаю послання, вибачаюсь, не послання, а Євангелія від Марка, шістнадцятий розділ. Я буду читати дев'ятнадцятий вірш. Це пряме посилання на подію про те, що наш Господь, Він вознісся на небо. Марка шістнадцять, дев'ятнадцять. Після розмови з ними Господь вознісся на небо і сів праворуч Бога. Тобто Христос, е, е, Олексій переді мною читав е, Дії апостолів, перший розділ. Христос сорок днів являвся своїм учням, е, звіщав їм одну важливу тему протягом всіх сорока днів, про що наголошує евангеліст Лука. Про що Ісус звіщає сорок днів своїм учням, написано Дії святих апостолів, сороковий, перший розділ, написано, що третій вірш. Написано, упродовж сорока днів, з'являючись їм і говорячи про Царство Боже. Тобто Христос з'являється учням, Він їм щось пояснює, вони не можуть до кінця зрозуміти цього навантаження, тому що це дуже ємке знання, у них ще розум не відкритий для розуміння цього.
Врешті-решт він їм говорить: ідіть в Єрусалим, чекайте обіцяного Святого Духа, тоді вам стане все зрозуміло. І от е, Марк описує про те, що після розмови з ним, коли Христос уже закінчив давати всі свої настанови учням, написано, він вознісся на небо і сів праворуч Бога. Друзі, і знову дивіться, ця фраза «сів праворуч Бога». Колись цією фразою наш Господь Ісус Христос приводив, е, значить, в такий в тупік своїх опонентів, коли Він казав, як ви називаєте е, сина Давидова, що він син йому, якщо сам Давид називає свого сина Господом? Хіба ви не читали про це в законі? І написано, що люди, які слухали Ісуса Христа, у них якби вмикався, знаєте, такий цей когнітивний дисонанс, він якось намагався перезавантажити, щоб пояснити їм, що син Давидів мався бути, як казав переді мною Олексій, істинним Богом. Тобто істинний Бог лише міг піднятися на небо і посісти праворуч Бога Отця. Друзі, що означає ця фраза «посісти праворуч Бога»? Можемо ми в Новому Завіті якби знайти підтверджуюче місце, що це за таке положення сидіти праворуч Бога? Зрозуміло, Новий Завіт, ну, взагалі Біблія до нас говорить певними метафорами, і коли ми розуміємо е, ну, деякі речі, ми маємо розуміти, ну, яке навантаження міститься над цією фразою. Що таке, ну, сісти праворуч Бога? Це, ну, мабуть, у нас е, ну, наша уява абстрактна не має уявляти, що от є Бог, він сидить на троні, а трон Господа Ісуса Христа трошки менший трон, ніж трон Бога Яхве. І от він по праву сторону від Бога сидить, сидить Бог зверху, а Христос трошечки нижче і праворуч. Ну, я думаю, що це такий, знаєте, можливо, примітивізм, коли ми так буквально розуміємо, що от, ну, якісь небесні речі. Дивіться, Новий Завіт нам дає відповідь на цей образ, ну, на, на це, точніше не образ, на, на, цю, на це посилання із Старого Завіту. Дивіться, якщо ми прочитаємо, друзі, послання до Коринфян, п'ятнадцятий розділ, вірш двадцять п'ятий. Нам, ви знаєте, двадцять п'ятий вірш внесе ясність в цю дуже важливу подію, над якою ми сьогодні з вами міркуємо. Марк сказав про те, що після розмови з ними Христос вознісся на небо і посів праворуч Бога. Написано, Господь вознісся на небо, посів праворуч Бога. перше Коринфянам п'ятнадцять, двадцять п'ять. Дивіться, апостол Павло звіщає дуже важливу істину, якби доповнює те, що написав євангеліст Марк, який був керований Духом Святим. Дивіться, вірш двадцять п'ятий. Бо він має царювати, поки не покладе всіх ворогів під свої ноги.
І дивіться, друзі, оця фраза «покласти ворогів під свої ноги», друзі, це друга частинка старозавітнього пророцтва. Перша частинка, яку згадав Марк, посів праворуч Бога. Друга половинка першого вірша згадав апостол Павло в першому Коринфянам п'ятнадцять двадцять п'ять. Тобто сказав Господь Господу моєму, сиди праворуч мене, доки не покладу ворогів твоїх за підніжка ніг твоїх. Тобто, дивіться, оці дві фрази тепер з'єднуються в одну канву. Посісти праворуч Бога дорівнює, згідно першого Коринфянам п'ятнадцять двадцять п'ять, що, друзі? Дорівнює царювати. Ну, царювати і, відповідно, перемогти. Ну, тут, <clears throat> до речі, перемогти дещо пізніше написано, що поки не покладе всіх ворогів під свої ноги. Тобто посісти праворуч Бога, бо Він має царювати, поки не покладе своїх ворогів, написано, що під свої ноги. Тобто ми можемо зробити такий попередній, друзі, висновок. Порівнявши два місця із Святого Письма, Святе Письмо нам саме вияснює себе. Посісти праворуч Бога – це означає почати своє царювання. Тобто, друзі, що ми сьогодні згадуємо, яку подію? Що наш Господь вознісся на небо, посісти праворуч Бога, і що Він мав уже почати царювати, поки Він не покладе своїх ворогів під свої ноги. Христос взагалі дуже багато говорив про царство, брати і сестри. Я думаю, що сьогоднішню тему я е, думав, е, ну, оминути цю тему, але вона не оминається, друзі. Казати про Вознесіння і не сказати про те, що Новий Завіт говорить, що Христос вознісся, посів для того, щоб царювати, це новозавітня тема. Христос навчав своїх учнів такі, такої молитви: «Нехай прийде царство Твоє». Сестри, а куди малось прийти царство? Ну, от він казав, моліться, ми ж молимося «Отче наш». Я знаю, що люди невіруючі навіть просять, помоліться, заспівайте «Отче наш» на похоронах. Така гарна пісня, нам так подобається. Кажуть, наш, наш, в нашому навіть народі кажуть, знати, як «Отче наш». «Отче наш» знають всі на пам'ять. Ну, принаймні, більшість людей, якби «Отче наш» – це як ну, таблиця Піфагора, ну, якби, ну, це ази, це ази, ази духовного життя. І от дивіться, в цій молитві Христос навчає своїх учнів, моліться ж так, такою молитвою, нехай прийде царство Твоє. Дивіться, царство малось прийти. Куди малось прийти царство? Там, де, там, де Христос посів праворуч Бога. І Він е, має царювати. Він почав це царювання. Е, друзі, ви знаєте, <clears throat> апостол Петро в день П'ятидесятниці, взагалі, я коли ще раз і ще раз перечитую другий розділ дій апостолів, я дивуюся взагалі такій екзегетичній, ну, по суті, обізнаності апостола Петра. Апостол Петро Ну, ходив за Христом, був палким його учнем. І раптом він зміг е, силою Духа Святого співставити всі старозавітні місця в одну лінію і видати таку проповідь, брати і сестри, над якою сьогодні багато богословів міркують, досліджують, кожне слово вивіряють і намагаються зрозуміти. А він сказав це на одному диханні. От сказав цю проповідь, і після того, більше того, після його проповіді покаялося три тисячі чоловік. Друзі, а що сказав апостол Петро людям, що так фактично, ну, привело в тремтіння цих людей? Він їм сказав про те, що вони розіп'яли Ісуса Христа, і він їм сказав про те, що ви мали чекати дві обіцянки. два тридцять, Дії апостолів два тридцять. Що Бог клятвою поклявся підняти від плоду стегон по плоті Христа. Бог обіцяв Давиду, що від нього народиться його син, від плоду його стегон. Він буде його нащадком, він буде мати генеалогію від свого батька Давида. І друга істина, про яку чекали здійснення євреї, що Бог має посадити його на престолі, два тридцять. Дії апостолів два тридцять. Дві обіцянки, друзі. Христос мав бути сином Давида, він мав мати царську, царський родовід від самого Давида, тобто з якогось іншого коліна він не мав бути, ні з коліна там Левія, ні з коліна там <clears throat> Завулона там, чи іншого коліна. Христос мав саме бути з коліна Юдиного. І сам не просто з Юдиного, його е, генеалогічна лінія має була проходити через Давида. І дивіться, далі написано, що він, Бог мався підняти від плоду стегон цього сина і друге посадити на його престолі. Тобто Бог обіцяв, що син твій буде сидіти на твоєму троні. Тобто в тебе народиться син, який посяде на твоєму троні і буде замість тебе царем. Друзі, ви знаєте, цю обіцянку чекали люди, сучасники Христа, і вони по-своєму уявляли цю обіцянку. Дивіться, апостол Петро перевертає фактично уяву своїх сучасників тридцять четвертим віршем. Він говорить про те, що адже Давид не сходив на небо. Давид залишився земним царем. І його кістки, каже Петро, що е, ви знаєте, що він помер і був похований, і гробниця його з кістками в нас до цього дня, е, два двадцять дев'ять. Але, але написано, що Давид не сходив на небо. На небо зійшов його син. І, е, адже Давид не сходив на небо, а сам каже, сказав Господь моєму Господу, сиди праворуч мене. І знову ця фраза «сиди праворуч мене». Брати і сестри, ви знаєте, якщо ці три місця, місця якби поставити на один рівень, Марка шістнадцять дев'ятнадцять, перше Коринфянам п'ятнадцять двадцять п'ять і Дії апостолів два тридцять чотири, ми можемо вивести таку біблійну якби, вчення з цих трьох місць. Ісус Христос, коли вознісся, Він піднявся на небо, посів праворуч Бога Отця, почав своє царювання. Почалось нове творіння, нове небо і нова земля. Почалося царювання, але поки що з ворогами.
І дивіться, написано, що Син Божий, син Давидів, продовжив царювання свого батька, але не на землі, а на небі. Оце, що хотів донести Петро. Друзі, тепер я хотів би нам сказати практичну річ, яка стосується сьогодні кожного із нас. Можливо, хтось подумає, е, да, так говорить Святе Письмо, а що це практично значить для мене? Е, дивіться, Єфесянам четвертий розділ, вірш шістнадцять, п'ятнадцятий і шістнадцятий. Ви знаєте, брати і сестри, оця фраза «сидіти праворуч Бога», я коли її порівнюю з Новим Завітом, з багатьма місцями, я в захопленні від того, чим займається Христос праворуч Бога Отця. Ну, наприклад, я так думаю, що коли люди починають уже займати якесь високе положення, або вже від, е, здійснили свою працю, вже, наприклад, вони там після роботи там відпочивають, там, чи в них законна відпустка. Ну, як правило, люди абстрагуються від всіх своїх справ, ну, або, може, ставлять свій телефон в режим польота, щоб ніхто не турбував. Ну, так, друзі, у нас буває зазвичай. Або, наприклад, взяти нашу суботу. Субота, відпочинок, хочеться відпочити з сім'єю десь там, телефон залишаємо вдома і просто хочу відпочити від, від всього, від роботи, від дзвінків, від, від, від всіх. Дивіться, Христос піднімається на небо, сідає праворуч Бога Отця, починає царювати. І що продовжує робити, брати і сестри? Царюючи, починає, каже Михайло, продовжує ходатайствувати. Але Ефесянам чотири, п'ятнадцять, шістнадцять написано, щоб ми вирос-, щоб ми в усьому виростали в того, хто є голова Христос, від якого все тіло, складене і з'єднане завдяки підтримці кожного суглоба, здійснює ріст тіла в міру дії кожного окремого члена для збудування себе в любові. Дивіться, написано, що ми виростали в того, хто є голова Христос, але у цього Христа залишається, якби, ну, образно кажучи, тіло. Це образ тіла. Як голова, вона з'єднана з тілом, так і Христос. Він Бог, Він істинний цар, Він праворуч Бога, але в нього є тіло. І цим тілом хто називає? Хто Павло називає яким тілом? Він називає братів і сестер, він називає віруючих, які отримали нове народження, які спаслися, які стали віруючими. І написано, дивіться, від якого все тіло. Тобто голова не відокремлена від тіла, голова не на відпочинку. Голова, ну, хоча вона знаходиться на небі, праворуч Бога Отця, вона живе життям тіла. Вона здійснює, написано, ріст тіла. Брати і сестри, голова Христос здійснює ріст тіла.
Уявіть собі, брати і сестри, Ісус Христос в тілі піднявся на небо. Він зараз в новому, на новому небі, на новій землі. Він зараз в царстві Месії, але Він там не просто відпочиває. Брати і сестри, Христос продовжує сьогодні підтримувати кожного з нас. Ісус Христос продовжує наповнювати своє тіло, від якого все тіло росте. Дивіться, якщо ми сьогодні отримали силу, якщо ми сьогодні перемогли спокусу, якщо ми сьогодні зміцнилися духовними збагаченнями або когось збагатили, якщо Господь нас сьогодні е, спонукав до якоїсь доброї справи, наприклад, прийти покласти плитку, або, наприклад, ми стомлені і хтось не хотів сьогодні проповідувати, але треба проповідувати. Або, наприклад, ми зараз після, в кінці зібрання будемо молитися, і Бог побудить ваше серце сказати Богові якісь слова, які у вас на серці. Брати і сестри, за цими всіма діями хтось стоїть. Хтось невидимо направляє наші думки, наші бажання. У нас з'являються бажання, які фактично є не нашими бажаннями, які є бажаннями нашого Господа Ісуса Христа. Він нам щось нагадує. Він нам в молитві нагадує про потребу брата. Коли ми бачимо брата чи сестру в нужді, в потребі, у нас виникає бажання фінансово допомогти або е, допомогти в якихось особливих обставинах нашим братам і сестрам. Брати і сестри, ми сьогодні маємо бути всі заточені на служіння один одному. І дивіться, написано, що здійснює ріст тіла кожного члена в окремості Господь Ісус Христос, як голова цього тіла. Але ця голова на небі, а тіло на землі. І виходить, що небесна голова Христос займається земним тілом. Його тіло тут на землі, його тіло здійснює служіння, його тіло тут продовжує жити побожним життям, жити життям, як кожен християнин живе життям християнина. Але, брати і сестри, внутрішнім наповненням цього життя є наша голова, є наш Господь Ісус Христос. Тому я хотів би, щоб ми, міркуючи над царюванням нашого Господа Ісуса Христа, завжди пам'ятали і не відокремлювали Його перебування праворуч Бога Отця від нашого теперішнього існування тут на землі. Брати і сестри, і бо ми ним живемо і рухаємося, і існуємо. Я хотів би, щоб ця істина, яка закарбувалася в нашому розумінні, що ми живемо Христом, Він є життям нашим, Він є нашою силою і підтримкою, Він є нашим, Він, написано, клопочеться за нас. Він представляє Богу Отцю наші потреби, наші інтереси, наші слабості і немощі, наші переживання і наші сподівання. Тому давайте ми будемо вдячні нашому істинному главі, Господу і Царю нашому Небесному Ісусу Христу. Слава Йому. Амінь.
Мій любий Господь і Спаситель Ісус Христос, я дякую Тобі за те, що Ти сьогодні здійснюєш своє служіння первосвященника і царя. Ти поєднав собі ці дві лінії, Ти став царем і священником, Ти сьогодні клопочешся за нас, Ти знаєш про наші потреби. Ти, Господи, є той, хто нам дійсно приготував місце через свою смерть і своє вознесіння. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти нас безмірно любиш, і нам приємно жити в, в Твоїй любові тут на землі і цю любов сповнятися, випромінювати цю любов на наших оточуючих, зростати в нашому служінні Тобі. Господи, сповняй нас силою Твоєю, щоб ми були дійсно такими сильними, потужними, щоб ми могли перемагати світ, щоб ми могли до Тебе молитися і знали, що ми почуті Тобою, що наші молитви, вони досягають неба, і Ти даєш нам свої відповіді. Дякуємо Тобі, наш Господь і наш Спаситель Ісус Господь. Амінь.